Дякую усім, що завітали на мої лоти. На зараз отакий наборчик є. Майже усі бони бездоганні. Зараз буду показувати кути. Так. Ну, дивися. Ось п'яточка бездоганна. Зворотня сторона. Троячок. П'ятірочка. 50 гривень. Купончик. Десяточка. Так, і по сотиці, от дивіться, вона бездоганна, от майже, але є ось отака от на зворотній стороні, бачите, плямка. Ось вона. Ну, це як є. Всім перемоги в моїх лотах. Дякую.